Давайте знайомитись. Мене звуть Тетяна. Я домашній кондитер. Але мій канал не про це. Мій канал про рецепти здорового харчування. Рецепти, які допомогли мені після багатьох років життя з дуже великою зайвою вагою схуднути на тридцять шість кілограмів без шкоди для свого здоров'я. Рецепти, які готуються з простих продуктів, не потребують якихось там надзусиль. Все те, чим харчуюсь я, завдяки чому я живу, завдяки чому в свої сорок три, чесно, я почуваю себе на двадцять. Чого бажаю і вам. Якщо вам це допоможе, буду дуже рада. Якщо комусь стануть в нагоді мої рецепти, мої якісь рекомендації, мені буде дуже приємно. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і вперед, харчуйтесь смачно, харчуйтесь здорово і почувайте себе в сорок на двадцять.